Втомилися від безладу в шафі? Підлогова вішалка для одягу саме для вас. Організуйте свій простір легко та стильно. Вішалка має п'ять полиць та вісім гачків для зручного розміщення одягу, взуття та аксесуарів. Легко та швидко складається. Виготовлена з нержавіючого металу, що забезпечують тривалий термін використання. Скористайтеся акційною пропозицією прямо зараз. Для замовлення тисніть у магазин під відео. Втомилися від безладу в шафі? Підлогова вішалка для одягу саме для вас. Організуйте свій простір легко та стильно. Вішалка має п'ять полиць та вісім гачків для зручного розміщення одягу, взуття та аксесуарів. Легко та швидко складається. Виготовлена з нержавіючого металу, що забезпечують тривалий термін використання. Скористайтеся акційною пропозицією прямо зараз. Для замовлення тисніть у магазин під відео. Втомилися від безладу в шафі? Підлогова вішалка для одягу саме для вас. Організуйте свій простір легко та стильно. Вішалка має п'ять полиць та вісім гачків для зручного розміщення одягу, взуття та аксесуарів. Легко та швидко складається. Виготовлена з нержавіючого металу, що забезпечують тривалий термін використання. Скористайтеся акційною пропозицією прямо зараз. Для замовлення тисніть у магазин під відео.